Всіх вітаю! У зв'язку з останніми подіями давайте спробуємо розібратися, як бути українцям, у яких закінчується дія загранпаспортів, і як легально знаходитися в Польщі і в Європі в цілому. Поїхали! Передусім прошу вас про активність, про великі пальці і найважливіше людина, яка вже отримала цей один з статусів, про який ми сьогодні будемо говорити. Дуже велика просьба написати у коментарях, чи це було якось складно зробити, тому що на практиці я ще не бачив реальних е- можливостей отримати статус міжнародовий або польський документ подружжя, не маючи активного паспорту. Це дуже складний процес, тому величезна, величезна просьба. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас це вдалося. Тому що на, е, на основі тих даних, які я проаналізував у, на офіційних сайтах ужендів Польщі та законах, в українців є дві можливих, два можливих сценарія. сценарія. Перший – це отримати польський документ подружжя, який називається польський документ подружжя для цудзоземця, або отримати тимчасове засвідчення tożsamości cudzoziemca. Це два різні документи, і вони є документом, які підтверджують вашу, вашу особу. Треба не плутати між документами і статусами, тому що статус є охорони міжнародової, є статус охорони тимчасовий. Тут теж треба, щоб не заплутати, щоб вас не заплутати, треба розділити цю інформацію. Давайте почнемо з статусу, тому що людина, яка пересекла границю, границю України з Польщею після початку війни, вони підпадають під статус тимчасової, тимчасового захисту, тому що Польща прийняла спеціальний закон, на основі яких, якого маєте цей статус уходьці, чи і по-іншому це називається статус uchodźcy lub udzielona ochrona uzupełniająca на, на наступні вісімнадцять місяців. І є статус охорони міжнародовий. Це статус, який отримала, який, яка Польща має, може надавати з дві тисячі третього року як від Є С. Тобто ці два статуси, і вони дуже різняться, тому що українці, які приїхали з України під час війни, вони поки що не мають можливості отримати легально статус міжнародовий, тому що, тому що, щоб отримати цей статус, вам, ви маєте з України виїхати по яким причинам? По політичним, расовим, язиковим, релігійним і так далі. Тобто війна не підпадає під цей статус. І тому поляки придумали, підписали закон новий після початку війни, який дає можливість вас ідентифікувати як, як уходців і при цьому мати той самий фактично статус. Але якщо ми переходимо до документів, які ваш, фактично вашу особу можуть підтвердити, щоб отримати і цей документ і легально знаходитися в Польщі, то це саме польський документ подружжя для цудзоземця і тимчасове засвідчення tożsamości cudzoziemca. Що важливо? Важливо те, що у народі цей польський документ подружжя називається сірим паспортом. Після того, як почалися проблеми у всіх з паспортами, після того, як Україна перестала видавати загранпаспорти, які закінчилися, то усі почали, особливо блогери, почали казати, що ось треба просто отримати сірий паспорт, це, це не складно. Що ж, хочу вам сказати, що сірий паспорт акурат отримати дуже складно. Чому? Тому що для того, щоб вам отримати ці, цей сірий паспорт, вам треба мати актуальний статус, який ви, якщо переїхали з України під час війни, не можете отримати. Чому? Зараз я вам все об, ем, обґрунтую. По-перше, для того, щоб отримати цей сірий паспорт, який називається польський документ подружжя для цудзоземця, ви маєте, по-перше, мати або зезволення на побит е, довготерміновий Е У, тобто європейський резиденту, який отримається е, завдяки п'яти рокам е, року проживання в Польщі, і ви маєте здати ем, Б один польську мову. Або якщо у вас є статус ем, сталий побит, тоді вам теж треба мати Б один і прожити в Польщі більше десяти років. Але якщо у вас, наприклад, дружина полька, то тоді для цього сталого ем, побуту вам не треба отримувати Б один. Але це, як ми розуміємо, для, до, до уходців немає жодного зв'язку, тому що люди, які приїхали з початку війни, то вони автоматично знаходяться в Польщі ну, максимум три роки. Тобто ці статуси не, не підходять. Е, ще одна м, причина отримання з польського документу подружжя – це подати його по статусу артикуля сто вісімдесят шість, тобто у зв'язку з візою гуманітарною. Теж не підходить українцям, тому що українці не отримували гуманітарні візи, щоб отримати тут карти, карти побиту гуманітарні. Ну і ще один статус – це охорона узуповнюйонца. Тобто це саме той статус, завдяки якому, який ви отримали завдяки цьому статусу тимчасовий, тимчасового захисту, завдяки якому переїхали з України в Польщу. І тут буде акурат колізія, тому що для того, щоб податися на цей польський документ подружжя, вам треба вже мати активні документи, і треба вже мати вже цей статус активний з активними документами. Ось тому в мене питання до тих, хто отримав цей статус, хто отримав цей сірий паспорт. Напишіть в коментарях, чи, чи вдалося вам е, удоводнити, доказати, що е, без активного паспорту, яких, у яких вже є така ситуація, отримати цей сірий паспорт.
Е, якщо переходити до другого документа, як я і сказав одразу, що є два документи. Перший – це сірий паспорт, документ подружжя, а другий, який називається тимчасове засвідчення tożsamości cudzoziemca. Цей документ отримати легше, але він видається, це тимчасовий документ до тимчасового статусу. Це ще складніше. Чому? Тому що він видається тільки на три місяці. А давайте ще е, уточнимо, що польський документ подружжя, тобто сірий паспорт, видається на рік, і його кожен раз треба повторювати, е, оновлювати. Тобто, якщо у вас документ закінчується, на основі якого ви можете отримати статус цей, ви теж і цей документ теж не, не зможете отримати. І тому переходимо до тимчасового засвідчення tożsamości cudzoziemca. Для того, щоб його отримати, не треба жодного документу. Взагалі нічого. Ви заповнюєте тільки бланк на дві страниці, сторінки, вписуєте там свої дані і можете отримати статус саме цей на три місяці, але цей документ надається тільки у разі, якщо ви отримаєте, тобто перед е, статусом міжнародової, міжнародової охорони. А як ми розуміємо, українці ну, не зможуть його отримати, тому що немає причин отримання цього статусу. Тобто ви можете кожного три, три місяці подаватися на цей документ тимчасового засвідчення tożsamości cudzoziemca, але ви е, завдяки цьому документу не отримаєте охорону міжнародову, тобто вам не допоможе цей, це, цей документ. І тому ось тут бачимо цю колізію. Ще один величезний мінус, я б сказав, тому що людина, яка отримує охорону міжнародову, вона отримує величезну ще й допомогу грошову, вона отримує можливість працювати, вона отримує можливість легально знаходитися, різно, медичну допомогу безплатну і все. Тобто практично то саме, що і звичайний цей статус тимчасовий, тільки без грошової допомоги. І я прекрасно розумію, наприклад, Польщу, яка не захоче давати всім українцям е, статус міжнародового захисту, тому що уявимо, що п'ять мільйонів людей, які приїхали сюди з України, будуть просити о цей статус міжнародовий, тобто Польща має видати їм ще й грошову допомогу. І тому, мені здається, саме і був виданий закон про тимчасову охорону. Що ж, виходить, що у нас ситуація, в якій, якщо у вас дійсно немає документу активного, якщо ви не проживаєте в Польщі вже давно, не маєте статусу необхідного і такого, як сталий побит або довготерміновий, або ви не одразу отримали візу гуманітарну ще до війни, приїхали тут і отримали карту по гуманітарним причинам. І якщо у вас ви можете податися на польський документ, якщо у вас е, цей статус Мільйонси біженця, і ще ви маєте активний паспорт ем, заграничний, тобто загранпаспорт. І виходить, що як тільки у вас цей статус, цей е, паспорт закінчиться, ви не зможете отримати інший статус. І тому все це дуже пов'язано. Е, і я впевнений, що вже є е, можливості, я впевнений, що Польща, якщо ще не прийняла, якщо там ще немає якихось там перших, других, других читань таких законів, е, то, то зараз в, цій, в цьому стані законодавства складно отримати по, по, скажімо так, по простій процедурі а, цей документ, який би дав вам можливість легально знаходитися у Польщі і причому не залежати від дії загранпаспорту, який Україна не хоче видавати. Треба ще сказати, що, наприклад, цей статус, який ви можете отримати, наприклад, подруж, документ подружжя або статус охорони міжнародовий, це ці документи, вони мають, ви можете кожного разу його продовжувати до того моменту, коли вже не проживете в Польщі десять років. То теж важливо для того, щоб, наприклад, отримати громадянство, ви маєте підтвердити, маєте вже підтверджений е, рівень бе один мови польської. А для того, щоб, наприклад, отримати польський документ подружжя, то вам треба мати всі ці статуси і вже там підтвердити бе один. Тобто теж не, не найкращий варіант для біженців з України, які мають приїхати сюди, отримати статус, піти здати екзамен, заплатити за нього, щоб потім отримати польський документ подружжя. Тобто бачимо так, що дуже складна ситуація, колізія в, поки що в законодавстві. І якщо так буде далі продовжуватися проблема з видачею загранпаспортів українцям в Польщі, то мені здається, що будуть якісь зміни, але якщо у вас вже, як я і казав, є на практиці, як ви це зробили, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам це вдалося, тому що мені особливо цікаво, і я впевнений, що всім буде цікаво почитати в коментарях, як це вдалося і яку причину ви навели для того, щоб вам отримати документ tożsamości в Польщі без активного загранпаспорту. Це дуже важлива інформація абсолютно для всіх. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю вас в коментарях з вашим досвідом. Це буде всім цікаво, не тільки мені. І дякую за вашу активність. Ще побачимося.